Україна має повернути всіх своїх. Працюємо над цим. Також президент додав, що обмін це чергова класна робота команди України. Цитую Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Клименко молодці. Кінець цитати. Подивимось відео перших хвилин після обміну наших воїнів. 207 хлопців скоро будуть вдома. З рідними 207 родин уже щасливі. Це слова президента Зеленського, Із приводу повернення наших бранців додому він записав чергове звернення до народу. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Зараз є хороша новина. Саме таких новин ми усі чекаємо. Сьогодні вдалося звільнити з російського полону ще 207 українців, 180 рядових і сержантів. 27 офіцерів, майже половина захисники Маріуполя, воїни Збройних сил, Нацгвардії, підрозділів Державної прикордонної служби та Національної поліції. 207 хлопців скоро будуть вдома з рідними, 207 родин вже щасливі. Впевнені хлопці вже телефонують додому, вже почули найважливіші слова. Я щасливий, що це. Вдається, це вже 50-й обмін за час повномасштабної війни. Загалом 3035 людей вдалося повернути, і ми зробимо все, щоб повернути кожного і кожну. Ми ні про кого не забули. По кожному прізвищу шукаємо. Я хочу зараз подякувати усій нашій команді, яка веде цю роботу: Кирило Буданов, Андрій Єрмак. Василь Малюк, Дмитро Усов, Ігор Клименко, Дмитро Лубінець. Я вдячний усім, хто допомагає. Ми дуже часто чули в різні моменти, що щось не вийде, коли знаєш, що саме робити, все вдається. І навіть те, що комусь може здаватись, неможливо. Україна вміє досягати свого. Слава Україні!